Бунтівники були так приголомшені зникненням своїх товаришів, що, як вони нам потім розповіли, вирішили повернутися на корабель із повідомленням, що баркас продірявлений, а люди, схоже, усі перебиті. Ми бачили, як вони квапливо спустили на воду шлюпку і як потім сіли в неї. Капітан, що дотепер ще сподівався, що нам удасться захопити корабель, тепер зовсім занепав духом. Він боявся, що коли на кораблі довідуються про зникнення команди баркаса, то знімуться з якоря і тоді прощай усі його надії. Але незабаром у нього з'явився новий привід для страху. Шлюпка з людьми не відійшла від берега і 20 сажнів, як ми побачили, що вона повертається. Певно, порадившись між собою, вони прийняли яке-небудь нове рішення. Ми продовжували спостерігати. Причаливши до берега, вони залишили в шлюпці трьох чоловік, а інші семеро вийшли й рушили всередину острова, очевидно, на пошуки зниклих. Справа поверталася невигідно для нас. Навіть якби ми захопили сімох, що зійшли на берег, це не дало б нам ніякої користі, раз ми прогавили би шлюпку з трьома іншими. Повернувшись на корабель, вони все одно розповіли б там про все, що сталося. А тоді корабель, напевно, знявся б із якоря і знов-таки був би втрачений для нас. Як би там не було, нам не залишалося нічого іншого, як терпляче вичікувати, чим усе це скінчиться. Після висадки сімох чоловік шлюпка з трьома іншими відійшла на чималу відстань від берега і стала на якір, відрізавши нам у такий спосіб усяку можливість добратися до неї. Семеро розвідників, тримаючи щільною купкою, стали підніматися на гірку, під якою було моє житло. Нам було дуже добре їх видно, але вони не могли бачити нас. Ми все сподівалися, чи не підійдуть вони ближче, щоб ми могли дати по них залп, аби чи не підуть навпаки далі і дозволять нам у такий спосіб вийти зі свого сховища. Але, діставшись до гребня пагорба, звідки відкривався краєвид на всю північно-східну частину острова, яка спускалася до моря пологими лісистими долинами, вони зупинилися і знову стали кричати та гукати, поки не охрипнули. Нарешті, боячись, мабуть, віддалятися від берега й один від одного, вони сіли під деревом і стали радитися.
Залишилося тільки, щоб вони заснули, як ті, хто приїхали в першій партії, тоді наша справа була б виграна. Але страх не сприяє сну. А ці люди, мабуть, боялися, хоча не знали, яка їм загрожує небезпека і звідки вона може прийти. Тут капітанові спала досить дотепна думка, а саме, у разі, якби вони вирішили ще раз спробувати дати сигнал пострілами своїм зниклим товаришам, ми могли б кинутися на них саме в той момент, коли вони вистрілять, і отже їхні рушниці будуть розряджені. Тоді, казав він, їм нічого більше не залишиться, як здатися, і справа обійдеться без кровопролиття. План був непоганий, але його можна було здійснити тільки за тієї умови, якби ми були на досить близькій відстані від ворога в той момент, коли він зробить залп, і встигли б добігти до нього, перш ніж рушниці будуть знову заряджені. Але ворог і не думав стріляти. Минуло багато часу. Ми всі сиділи в засідці, не знаючи, на що зважитися. Нарешті я сказав, що, на мою думку, нам нічого й думати, що-небудь починати до настання ночі. Якщо на той час ці семеро не повернуться в човен, тоді ми в темряві непомітно дістанемося до моря і, може, нам удасться заманити на берег тих, хто залишився в човні. Час тягнувся нестерпно повільно. Наші вороги не рушали з місця. Ми думали, що нараді їх не буде кінця, але можете собі уявити, як ми були розчаровані, коли побачили, що вони підвелися і рішучим кроком попрямували до моря. Певно, страх перед невідомою небезпекою виявився сильнішим за товариські почуття, і вони вирішили кинути будь-які пошуки та повернутися на корабель. Коли я побачив, що вони прямують до берега, то відразу зрозумів, у чому річ. Вислухавши мої побоювання, капітан упав у крайній відчай. Але тут у мене раптово склався план, як змусити ворога повернутися. План цей якнайкраще відповідав моїм намірам. Я наказав П'ятниці та помічникові капітана рушити на захід від бухточки до місця, де висаджувалися дикуни в день звільнення П'ятниці.
Потім, піднявшись на гірку в півмилі відстані, кричати, що є сили, поки їх не почують моряки. Коли ж ті відгукнуться, перебігти на інше місце і знову гукати, і таким чином, постійно змінюючи місце, заманювати ворогів усе далі й далі всередину острова, поки вони не заблукають у лісі, а тоді вказаними мною манівцями повернутися до мене. Матроси вже сиділи в човні, коли з боку бухточки пролунав крик П'ятниці і помічника капітана. Вони зразу ж відгукнулися і кинулися бігти вздовж берега на голос. Але, добігши до бухточки, змушені були зупинитися, тому що був час припливу, і вода в бухтоці стояла дуже високо. Порадившись між собою, вони нарешті крикнули тим, хто залишився в шлюпці, щоб ті підпливли та перевезли їх на другий берег. Саме на це я і розраховував. Переправившись через бухточку, вони пішли далі, прихопивши із собою ще одного чоловіка. Таким чином у шлюпці залишилося тільки двоє. Я бачив, як вони відвели її в самий кінець бухточки і прив'язали там до пенька. Усе складалося якнайліпше для нас. Надавши П'ятниці й помічникові капітана робити свою справу, я скомандував іншому загону йти за мною. Ми переправилися через бухточку поза полем зору ворога і зненацька виросли перед ним. Один матрос сидів у шлюпці, другий лежав на березі й дрімав. Побачивши нас за 3 кроки від себе, він зробив був рух, щоб підхопитися, але капітан, що був попереду, кинувся на нього і торохнув його прикладом. Потім, не даючи опам'ятатися іншому матросові, він крикнув йому: «Здавайся, або помреш!» Не потрібно великого красномовства, щоб переконати здатися людину, яка бачить, що вона одна проти п'ятьох, і коли на додачу єдиний її союзник щойно упав у неї на очах. До того ж цей матрос був саме одним із трьох, про яких капітан говорив, що вони пристали до змови не за своїм бажанням, а під тиском більшості. Тому він не тільки беззаперечно склав зброю на першу вимогу, але вслід за цим сам заявив про своє бажання, здається, цілком щиро, перейти на наш бік.
Тим часом П'ятниця з помічником капітана так чисто влаштували свою справу, що кращого не можна було й бажати. Гукаючи й відгукаючись на крики у відповідь матросів, вони водили їх по всьому острову, від гірки до гірки, з лісу в ліс, поки не завели в такі непроглядні хащі, звідки не було ніякої можливості вибратися на берег до настання ночі. Про те, як вони виснажили ворога, можна було судити з того, що й самі вони повернулися додому, ледве волочачи ноги. Тепер нам залишалося тільки підстерегти в темряві, коли моряки будуть повертатися, і, приголомшивши їх несподіваним нападом, покінчити з ними напевно. Минуло кілька годин з часу повернення П'ятниці та його товариша, а про тих не було ні слуху, ні духу. Нарешті чуємо – ідуть. Передній кричить заднім, щоб поквапилися, а задні відповідають, що швидко не можуть іти, що зовсім збили собі ноги і падають від утоми. Нам було дуже приємно чути це. Але ось вони підійшли до човна. Треба зазначити, що за ці кілька годин почався відплив, і шлюпка, яка, як я вже говорив, була прив'язана до пенька, опинилася на березі. Неможливо описати, що з ними зробилося, коли вони побачили, що шлюпка стоїть на мілині, а люди зникли. Ми чули, як вони проклинали свою долю, кричали, що потрапили на зачарований острів, на якому живуть чи чорти, чи розбійники, і що вони будуть або вбиті, або віднесені нечистою силою. Кілька разів вони бралися кликати своїх товаришів, називаючи їх по іменах, але, зрозуміло, не одержували відповіді. При слабкому світлі дня, що догоряв, нам було видно, як вони то бігали, ламаючи руки, то, стомившись цією біганиною, кидалися в човен у безвихідному розпачі, то знову вискакували на берег і знову крокували назад і вперед так без кінця. Мої люди просили мене дозволити їм напасти на ворога, як тільки стемніє. Але я волів не проливати крові, якщо тільки буде хоч яка-небудь можливість цього уникнути. А головне, знаючи, як добре озброєні наші противники, я не хотів ризикувати життям наших людей. Я вирішив почекати, чи не розділяться ворожі сили, і, щоб діяти напевно, присунув засідку ближче до човна.
П'ятниці з капітаном я наказав повзти рачки, щоб заколотники не помітили їх, і стріляти тільки впритул. Недовго пробули вони в цій позі, бо на них майже наткнулися два матроси, які відокремилися від інших, і боцман, який, як уже сказано, був головним призвідником бунту, але тепер зовсім занепав духом. Відчувши головного винуватця всіх нещасть у своїй владі, капітан ледь міг стерпіти й дочекатися, коли він підійде ще ближче, щоб упевнитися, чи дійсно це він, бо досі було чути тільки його голос. Як тільки він наблизився, капітан і П'ятниця підхопилися і вистрілили. Боцман був убитий наповал, інший матрос поранений у груди на виліт. Він теж звалився, як сніп, але помер тільки години через дві. Третій матрос утік. Почувши постріли, я моментально послав уперед головні сили своєї армії, чисельність якої, рахуючи з авангардом, досягала тепер 8 чоловік. Ось її повний склад: я, генералісимус, П'ятниця генерал-лейтенант, потім капітан із двома друзями і троє військовополонених, яких ми удостоїли своєю довірою, прийнявши в число рядових і озброївши рушницями. Ми підійшли до ворога, коли вже зовсім стемніло, що він не міг розібрати, скільки нас. Я наказав матросові, що був залишений у човні і незадовго перед тим добровільно приєднався до нас, покликати по іменах своїх колишніх товаришів. Перш ніж стріляти, я хотів спробувати стати з ними до переговорів і, якщо вдасться, завершити справу миром. Мій розрахунок цілком удався, втім, це й зрозуміло. У їхньому становищі їм залишалося тільки капітулювати. Отже, мій парламентер закричав на все горло: «Томе Сміт! Томе Сміт!» Том Сміт зараз же відгукнувся: «Хто це? Ти, Робінзоне?» Він, мабуть, упізнав його голос. Робінзон відповідав: «Так, так, це я. Заради бога, Томе Сміт, кидай зброю і здавайся, а не то через хвилину з усіма вами буде покінчено». «Та кому ж здаватися? Де вони там?» – прокричав знову Том Сміт. «Тут», – відгукнувся Робінзон, «тут наш капітан і з ним 50 чоловік. Ось уже друга година, як вони ганяються за вами. Боцман убитий, Віль Фрай поранений, а я потрапив у полон. Якщо ви не здастеся цієї ж хвилини, ви всі загинули. А нас помилують, якщо ми здамося? Запитав Том Сміт. Зараз я запитаю капітана, відповідав Робінзон. Отут почав переговори вже сам капітан. Ей, Сміте, і всі ви там, закричав він. Ви впізнали мій голос? Якщо ви негайно покладете зброю і здастеся, я обіцяю пощаду усім, крім Віля Аткінса. Капітане, заради бога, змилуйтеся наді мною, заблагав Віль Аткінс. Чим я гірший за інших? Усі ми однаково винуваті. До речі сказати, це була неправда, бо коли почався бунт, Віль Аткінс перший кинувся на капітана, зв'язав йому руки і поводився з ним украй грубо, обсипаючи його образливою лайкою. Однак капітан сказав йому, що він здавався без усяких умов, а там уже нехай губернатор вирішує, жити йому чи померти. Губернатором капітан і всі інші величали мене. Словом, бунтівники склали зброю і стали благати про помилування. Наш парламентер і ще два чоловіки за моїм наказом зв'язали їх усіх, після чого моя грізна армія в 50 чоловік, що насправді разом із трьома передовими складалася усього з восьми, оточила їх і заволоділа їхньою шлюпкою.